Так, усім привіт, усім гарного часу доби. Ви на каналі Katy from Ukraine. І ми починаємо нову серію серіалу «Життя». Приперли ми на пляж. Де ви? Веронічка, давай, вилазь. Пішли. Оце у нас такий пляж. Ми знайшли аж у тупіку паруса. Боже, скільки тут дітей. Тут такий, як піщаний кар'єр. Називається у нас життя літо почалось. Літо, як це окреме маленьке життя, яке треба жити, жити. Дуже добре. А із-за війни ми не можемо поїхати нікуди. А я машину закрила? Так що так, це такий як залів чи що це? Дніпра. Ось так. А на іншу сторону я прийшла від цієї дороги. Тут Дніпро. Ось, бачите, туди і туди. Кам'янистий такий берег. Тут, напевно, одразу глибоко.
Не буду спускатися, просто вам зайшла познімати красу цю. Усім ще раз привіт. У нас вже наступний день. Я не знаю, вітрище такий дує, як вам буде чути. В общем, побули ми на тому пляжі десь чотири години, а там же все відкрите, ні одного деревця немає. Є там на тому боці, я вам не познімала, потім познімаю ще, бо ми і завтра туди їдемо. Там є такі, можна, якщо ти не хочеш на загальному пляжі, то якщо ти хочеш окремо, можна там до, е, повз іншого берегу є такі, як окремі пляжики невеличкі, там і сім'ї були, і на машинах приїздили. Так що так, але ж ми з дітками, нам треба, щоб на загальному пляжі. Побули ми десь чотири години, підгоріли, так. Я ще змоталася у магаз, кілометра чотири дала ще <laughs> по сонцю. Бачите, я вже така коричнева, це я кремчиком з ес пі еф намазала ще разок, бо вирішила я змінювати своє життя. Думала окреме відео робити, але щось, напевне, потім і нафіг не зроблю. Коротше, не подобається мені моя вага. Десь потім про вагу я, може, і зроблю окреме відео, але якщо в мене щось вийде, бо якщо не вийде, я не бачу сенсу щось робити окреме відео. Зараз шоста вечора вже просиділи. Так, <laughs> просиділи, коротше, ми сьогодні весь день вдома, це діти. Тьомчик вже пішов гуляти ще в третій, а Веронічка вдома, бо я побоялася її виводити на таке активне сонце сьогодні. І ми підемо, зараз я пішла ж в магазин, ви зрозуміли, так? Та ж локація. <laughs> Зараз все бистренько куплю і підемо вже ввечері з нею гуляти після шостої, щоб не таке було активне сонце, бо в неї отут аж щічки підгоріли. Ой, ну кайф, ну блін, як на морі, я вам скажу. Тільки вода не солона, взагалі клас. Мені дуже сподобалась водичка чистенька, і сказали люди нам, що вона до кінця літа не зеленішає. Оце як цвіте, оця вода. Це не квітне, а іменно цвіте, коли ось це вона така зелена стає у Дніпрі, і потім воняти починає там, де такі краї, де збирається це все. А потім з цієї ж плівки народжуються жабки. Ви ж знаєте, так? <laughs> Так ось не подобається мені моя вага. Я худла-худла до грудня цього року. А з грудня я почала їсти солодкі, Новий рік, всі діла. І я набрала дофігіща. Хлопчики та дівчатка, я набрала аж вісім кілограм, потім схаменулась. А дома як? Речі всі м'які, воно так і не той, не бачно. Взагалі особо ми нікуди не ходимо, нагрузок не давала. І ще й спорт закинула якось дуже-дуже. Ну і все. Плюс вісім, а там дивлюсь, що взагалі жопа. А такі лосіни в мене хитрі були, оці червоні. Вони як втягували мене. І я така стою перед дзеркалом, хопа-хопа, та красотка. Угу.
О, коротше, два одразу скинула кілограми, а, не на... а остальне не можу скинути і все. І нічого в мене не виходить. Так що ось так. Так, ви вже, виходжу вже на проїзну частину, буду тут машини їздити та люди ходити. Вже. Так що так, дуже була я собою недовольна, дуже лютилася, бо подіставала я два чемодани речей, а в мене нічого на мене взагалі не налазить, крім м'яких. Е, тобто вони все, все це лежить, а носити я нічого не можу. Так що так, і лютилась я на себе, але пробувала я голодувати, не вийшло в мене, мій організм не е, сприймає таке схуднення, він одразу мені як лупнув. І все. Була в мене одна класна дієта Дюкана, але я все ніяк не, не могла на неї сісти, а сіла я на неї десь два чи три роки тому. І е, потім я хлопнулась в обморок. Це в мене поджелудочна тріснула, бо там їш у день, можеш їсти скільки завгодно, але зелені овочі, е, два чи три варених яйця в день і три зелених яблука. Ось така така їда вже в мене. Я колись на цій дієті десять кілограмів скинула. Але зараз роз-, зрозуміла тоді ще три роки тому, що все, навіть в е, такий больовий обморок падала ночі, як вставала. Дуже мені було погано тоді. Е, так що зрозуміла, що на сирих овочах вже все. Не зможу я худнути. Треба на чомусь вареному. Треба оці рахувати калорії. У мене на це бажання нема. Солодке я дуже люблю. Я собі відмовити в цьому не можу, а колись могла. Колись взагалі відмовляла. Але зараз щось таке я стала розхлябана. Тому я подивилась відео тієї Али, психолог, що я вам писала, розповідала, яких я блогерів дивлюся, і взяла собі корисні звички. Вона там написала чотири, типу хобі. І, коротше, перше в мене читання в мене вже є, другий ютуб, нехай буде теж хобі. І третє, я взяла собі біг. Е, сьогодні побігла, думала просто походити перший раз. Але е, побігла, і все, краса. Так, а тяжче, найтяжче, знаєте що, з цього всього? А, просто зібратись з утра і вийти з хати. Оце найтяжче. Бо просто вийти, якщо тобі нікуди не треба, це дуже тяжко. <coughs> Так що так. Не знаю, наскільки мене вистачить, буду намагатись, може, на все літо, бо розповідала вона, що біг цей дуже добре сушить тіло. Але треба кожен день бігати. Налаштуватись і бігати.
Люди йдуть. <laughs> Так що так. Все, наступне включення я не знаю. Ми, напевне, завтра на пляжі. <laughs> А може і сьогодні. Так, усім привіт. У нас вже наступний день. Ми зраночку прокинулись. Ну, як прокинулись? Майже не спали. У нас веселий Артем. І зібралися, і ось всі, доня, помаши ручкою. А он і той, <laughs> який Артем. Поїхали ми на пляж знову. Сьогодні четвер, бачите, я якась червона тут, може, здається. Ага. Не знаємо, що за погода, як тучі, а потім і сонце, може і добре. Буде не дуже жарко. Так що так, у нас е, новий член сім'ї. Ми йому його вам зараз покажемо, зараз для нього все купимо. Така у нас історія вийшла не дуже. Нам обіцяли е, доброго песика з-під вівчарки, вівчарка з кимось погуляла, і їх просто роздавали. І е, ми трошки не встигли. Я так розраховувала, що десь е, у середині червня йому буде десь два місяці, її забрати. Але сестра тієї дівчинки, яка нам пообіцяла, просто тупо їх почала розпродавати через о ел ікс. І все. Ми кинулися, а вона всіх розпродала, лишився один єдиний хлопчик, і прийшлося нам його і брати. Але він не дуже схож на вівчарку, я взагалі не знаю, на кого він схож, буде просто звичайний пес. Ми його назвали Ральф, а Артем його назвав Ден. Тому в нас два ім'я, і все, він ходить за мною і каже: мама, будь ласка, нехай його звуть Ден.
Дай мені проспорити.
Я, то, я тобі <laughs> тебе назову Ден, а його назвемо Ральф.
Так.
<laughs>
Вообще-то Ральфа, Альфа, ти його назвала. Ну, прошлого пса, якого продали. Е, я сам, ну, вот такого, ту, ту вівчарку.
Якого продали?
Я ж сам говорив, окей, пусть його звуть Ральф.
Ну, коротше, я так вчора психувала, так рознервувалася, тому що я ж думала, що буде файний добрий хлопчик, а дісталось вже, що лишилося.
Все.
Там була непогана одна дівчинка, але дівчинка, я не хочу дівчинок, ні.
Я теж.
Вистачить. Потім тут всі кабіляки району будуть стояти, а каструвати її, це якось спортити її життя, не знаю, я не хочу. Якось для мене це дико. Так що так, так що в нас є новий член сім'ї. І зараз я, ми заїдемо у магазин і купимо йому все, що треба. Він маленький, він у нас під забором пролазить, ми навіть не можемо його одного відпустити гуляти у двір. Все ходимо за ним, щоб він нам під машину не заліз та у, під ворота не проліз. <coughs> Так що так. Добре, вчора поїв, але щось сьогодні не дуже. І наступне включення, не знаю, може покажу покупки, що для нього купила, і його вам теж покажемо.
Вообще-то? Вообще?
Все, бо я тут за рулем, ми вже виїжджаємо з того. Всі пристібнуті?
Молодці, поїхали. Так, ось цей раз в Аврорі купила ось такий е, коло для плавання надувне прозоре з пір'ям. Ось отакий, ось цей раз у нас таке бускове. А було у нас, е, колись в мене вже був у нас такий круг, тільки з голубим пір'ям. Він дуже ефектно, класно виглядає, але мені здається, що з того пір'я він потім е, швидко портиться. Бачите, ось воно стирчить прямо з цього. З надувашки. Зараз будемо надувати. Ми вже на пляжик приїхали. Ось ось дітки. Людей небагато, зараз одинадцята. Скупилась я в Аврорі, потім вам покажу, що. І для песика теж купила. Так, показую швиденько, що купила в Аврорі. Насіння по тридцять дев'ять гривень, дві штучки взяла. Отаку штуку від комах. Спрей універсальний двадцять дев'ять гривнів. Далі ось таку щітку купила, вона класна, в мене просто така стерлась. Я нею все роблю, і вона вже стерлась за роки. І купила новеньку, а ту на вулицю віддам, дев'ятнадцять гривнів, така на ручці. Ось такий корм купила песику маленькому. Ну, що ж, для котів він теж, напевне, буде їсти. десять гривнів акція була. Так, повідок ось цей сто гривнів, це триметровий. І ось цей, що тин-тин. Ну і ось цю штуку мохіто, бо вже закінчилось у нас усе. Все це мені вийшло, ще водичку, а ще не показала ось цей же коло, що я вам показувала. Я надую зараз і вам покажу, бо без насосу я не змогла його надути. Все це вийшло мені на чотириста гривнів. І ще забігла, бо в Аврорі не було для дуже маленьких, от такий повідочок взяла. Ось такий, щоб він звикав просто. сорок п'ять гривнів в звичайному собачому магазині. Ось він наш песик, ось тут на віранді. Сказав ось тут йому постелити. Зараз Тюнчик пішов гуляти і йому скучно, він ліг віддихати. Да, Ральфі, ти спиш? Ось я його намагаюсь не чіпати, якщо він мене не чіпає, бо він такий безпокійний, і це мене бісить просто. То все з ним Тьома був, а зараз як Тьоми немає, то він взагалі тут бігав, кричав, поки не поїв і трошечки не заспокоївся. Ми вже з ним погуляли, бачите, вже нашийничок той прицепили. А повідок цей оказався гівно. Ось цей за сто гривнів, там був ще такий же за двісті. Ну, я думаю, спочатку спробуємо цей, тут це три метри, а там було ще п'ять метрів. І ось, о, бачите, він один раз дістався, це вже кісточка він тут їв. Один раз дістався, бачите, і все, вже він не заходить туди усередину. Я не знаю, думаю, може піти поміняти? Поміняють вони чи ні, бо в мене ж чек є. Може, поміняють на інший, може мені якийсь бракований достався. Але я ось тут дивилась, що тут є два болтики. Ось о, щось тут таке. Ось один та другий. Може відкрутити, подивитись, що там. Ну, я просто знаю, що якщо от ця штучка, що е, закатує усередину, ну, поломана, а воно там щось болтається.
То вже все. Коротше, захлопнулися у нас двері е, у кладовку, де лежить у нас е, такий насос е, ножний, що може качати і матраси, і все те, е, ну, швидко. Ну як швидко, не дуже так, щоб швидко воно качається. І знайшла я лише ось такий, що від шариків, але бачите, оце я майже п'ятнадцять хвилин надувала, і ось це все, що надула. Так що круг ми вам покажемо у наступній серії серіалу «Життя». А так, всім па-па, бережіть себе, всім гарного дня, спускайтесь зі сховищем і па-па!